Можу сказати одне. Пан Папієв, певно, живе на іншій планеті, в космосі живе, тому що і Народну Раду він називає НЛО, і він навіть забув те, що пан Олександр Григорович Фіщук не є мій поплічник чи помічник, він є народний депутат України. Йому треба усвідомити нарешті, я думаю, що за півтора тижні до нього дійшло, що то не є депутати Бурбак, Фіщук, це що це є люди відновили народовладдя на Буковині. І вони прийшли до себе в обласну раду, тому що це є їх власність. І пан Папієв отримує зарплату з їх грошей, з бюджету. Коли він зрозуміє, що він не є каста недоторканих, що він працює на людей. От ось що треба зрозуміти, в чому корінь його провальної політики на Буковині. Я завжди казав, що написи на парканах я не коментую.
Чому змінилося, як ви вважаєте, його думка? Ще 28 січня він говорив про те, що сесія дуже необхідна. Сьогодні вже говорить про те, що будуть чекати звільнення повного.
А тому що це депутати будуть думати, скликати їм сесію чи не скликати, раз. І про бюджет, я вам кажу, це ж постійна його мантра. Нема бюджету, нема чим виплачувати зарплатню. І, до речі, показово, він робить заяву, що треба скликати обласну раду і депутатам голосувати за бюджет, щоб були соціальні виплати. І в той же день він впливає на кожного депутата Шевченківської районної ради в місті Chernivtsi, і сесія по бюджету не відбувається, тому щоб не прийшов жоден регіонал. Та коли він каже правду? Тоді чи сьогодні? А впевнений, що ніколи, бо просто забрехався так, що не знає, що робити. Міша, іди з миром, іди пиши заяву, іди працюй в Київ, іди займайся бізнесом, чим хочеш, іди з миром. Коли треба сідати, домовлятися і цю кризу на Буковині вирішувати, як і в державі, він говорить мову ультиматуму. Якщо він думає, що депутати – це терористи, то навіщо взагалі приходити в зал йому особисто?